Ты заряженный ствол на человека навел! Ты тебе вафли уже! Перезаряди, давай, стрельни еще!
Це події понеділка. 9 травня у Харкові сталася масова сутичка зі стріляниною. За офіційною версією, конфлікт виник між правоохоронцями та групою спортивних молодиків. Неофіційно це були розбірки між двома місцевими спецпідрозділами поліції – Харків та Східний корпус. У першій групі силовиків багато колишніх беркутівців, в другій – учасники Майдану та ультрас. Суперечка переросла у шарпанину. Бійці Харкова відкрили вогонь у повітря. Рознімати усіх кинулися патрульні. Їм дісталося. Невідомий чоловік у цивільному одним ударом відправив копа у нокаут.
Стойте на месте все! Стойте на месте! Стойте! Полицейского убили, блядь!
Патрульний отримав струс мозку, розсічення голови та часткову амнезію. Зараз він почувається задовільно. Справу розслідує прокуратура. Підозрюваного вже виявили, і це не звичайний забіяка, а теж правоохоронець. Відтак проти нього порушили два провадження – і за побиття поліцейського, і за перевищення повноважень. Світить рядовому до 12 років колонії.
Йому 26 років, він рядовий східного корпусу, тобто рядовий поліції. Цей працівник поліції був не у форменому одязі, не при виконанні обов'язків, скоріш за все. Ми зараз з'ясовуємо всі обставини.
Чому боєць східного корпусу поліз у бійку із колегами-силовиками, у його підрозділі не коментують. Мовляв, зараз проводять внутрішнє розслідування. Є багато питань і до опонентів підозрюваного. Зокрема, у прокуратурі з'ясовують, чи законно бійці батальйону «Харків» почали хапатися за зброю. У главку місцевої поліції чутки про розбірки між двома своїми підрозділами не коментують.